Ця неділя називається неділею всепрощення. Всепрощення – це є чи можливість вміти простити ближньому, навіть собі не раз. Це можли-, це, е, вони називають це, як святі отці називають це як порогом, як дверима, які можуть відкрити справжній піст. Бо що то є піст? То не є якась дієта або якісь там, ну, не знаю, якісь речі, що ми собі там не раз е, намалюємо. Піст – це праця над собою. Це можливість піти, заглибитися в себе, відкрити себе, себе самого, подивитися на себе, який ти є, який я є. Пізнати своє власне я, яке десь там глибоко всередині заховане, пізнати його. І піст має допомогти нам вдосконалитися, наблизитися до Господа Бога. Коли говоримо прощати, ну, це слово, воно так не раз, знаєте, як хтось когось образить і сказати йому, е, прости йому, Боже, скільки емоцій, скільки шуму. Але як придивитися ближче до того, що дає нам та ненависть? Що дає нам та злоба? Та вона, крім нас самих, нікому нічого не шкодить.